Вітаю вас! На цьому уроці ми поговоримо про типи даних. Типи даних в базі, самі наших табличках, базах даних. Коротко дещо пригадаємо. Ще раз, давайте ми створимо базу даних, назвемо її магазин. Клацаю. Тобто будемо щось з торгівлею. Магазин. Мова. Так, в нашому магазині мені потрібно. Давайте також почнемо з таблиці працівників. Тому наша таблиця 1, яка автоматично створена, вона ще не збережена, але я зразу заходжу в режим конструктора. Називаю її працівники. Так. І, звичайно, по замовченню автоматично дана таблиця отримує ключове поле ідентифікатор. В деяких випадках краще брати не автонумерацію. Тобто автонумерація – це автоматично у нас кожне значення даного поля буде збільшуватись на одиницю. Я, наприклад, в свій час брав не автонумерацію, короткий текст, 10 символів, і вписував туди ідентифікаційний код працівника конкретно. Ну, нехай буде у нас автонумерація для спрощення. Розмір поля довге ціле, нові значення поступово, тобто кожен наступне. Якщо виберемо випадково, буде випадкові номера виставляти. Ну і, звичайно, індексовано без повторень. Не може повторитись той самий ідентифікатор для різних працівників. Вирівнювання тексту загально означає, що Access буде сам пробувати вирівнювати. Тобто, якщо це текст, він буде вирівнюватись по лівому краю. Інше, відповідно, якщо число, праворуч. Так як тут є. Так, формат, можна задати якийсь певний формат даного числа. І підпис. По суті, підпис ідентифікатор – це назва поля. Якщо ми підпис не вписали, то це буде те саме. Тобто підпис – це як буде підписуватись дане поле вверху. Але оскільки він у нас співпадає зі словом ідентифікатор, ми його не рухаємо. Так, йдемо далі. Значить, наш працівник має прізвище. Який тип поля ми тут задамо на дане поле? Так, чому поле? Забув вам розказати. Тому що усі рядки в таблицях бази даних називаються записами. Я буду плутати вам і рядки, і записи, потихеньку будемо привикати до слова записи. А усі поля, саме клітинки в відповідному стовпчику, називаються полями.
Тобто ми в даному варіанті і говоримо, що у нас є ім'я поля, і він відповідає це ім'я поля якомусь типу даних. Прізвище в нас буде короткий текст. І дивимося, властивості для короткого тексту трошки у нас збільшились. В першу чергу, давайте розмір поля. Мені не потрібно в прізвище 257 символів. Короткий текст – це максимальний рядок розміром 255 символів. Ми можемо його збільшити не зможемо, але зменшити можемо. Мені достатньо 50. Чому не 20, не 25? Ну, можливо, людина має подвійне прізвище. Там трошки більше, як 20 символів може бути. Ну, хай буде 50. Формат поля. Це простий текстовий рядочок, в форматі ніякий не рухаємо. Про формати поговоримо, коли побачимо дату або числа. Маска вводу не рухаємо. Ми можемо задати конкретніше. Це, для прикладу, для номеру телефону, чи там дужечки були і так далі. Підпис, знову ж, прізвище те саме і буде там. Значення по замовчуванню. Деякі поля варто нам автоматично, щоб вони заповнювались. Наприклад, теперішньою датою чи годиною, якщо ми будемо щось виконувати, якісь певні дії, то ми і будемо там виконувати ті значення по замовчуванню. Правило перевірки. Правило перевірки ми можемо ще, крім цього, ці значення якось перевіряти, чи вони відповідають певним критеріям. І якщо вони не відповідають певним критеріям, буде у нас з'являтися текст перевірки як помилка. Ну, наприклад, якщо ми будемо виставляти оцінки учню, то зрозуміло, що більше 12 ми не можемо поставити. І ми можемо таку умову поставити, як правило перевірки, що більше 12 не було. Чи обов'язкове поле? Тобто, чи можна допустити, щоб в рядку таблиці дане поле було пустим? Ні. Дане поле обов'язкове, прізвище мусить бути. Чи може бути дане прізвище пустим? Ні. Тобто дозволити нульову довжину? Ні. Мусить бути хоч якийсь от букву пару заповнено. Індексовано. Індекс прискорює пошук і сортування в полі. Ось тут бачимо підказочку. Тобто, по суті, бажано, якщо ми будемо часто працівників сортувати по прізвищу, ми їх будемо індексувати, і, звичайно, що у нас може бути два працівники з однаковим прізвищем. Стискання Unicode. По суті, вже починаючи з 10-ї версії, Access почав стискати текстові певні дані при зберіганні в базу даних. І, відповідно, по суті, залишаємо по замовчуванню. Хіба б вам дуже потрібно швидко десь там обробляти дане поле, тоді не стискаємо. Режим редактора ІМЕ. Дані режими використовуються лише коли ми будемо вже спрограмовувати форми, щось там робити, тому я зараз такі моменти опускаю, вони нас не цікавлять. Режим речення редактора також не рухаємо.
Можна задати інші якісь дані. Ну і вирівняння тексту. По суті, якщо ми не хочемо загально, тобто що прізвище автоматично як текст буде з лівого краю вирівнюватися в нашому полі, то можемо обрати саме як ми хочемо. І поле підстановка не рухаємо в ту вкладочку, до нього ще дійдемо. Отже, наш працівник має прізвище, ім'я. В старіших версіях, до речі, апостроф не дозволявся в назві імені поля. Так, короткий текст, ім'я аналогічно лишимо на 50 символів, подвійне нехай буде. По батькові. От по батькові, щоб мене не плутати, я зроблю назву поля разом напишу. Короткий текст. Не може бути такий великий, значить 20 мені достатньо. Ось. А от підпис напишу правильно вже. Окремо про батькові. Пізніше побачите, а в принципі можна зараз. Тобто в режимі введення даних бачимо, що у нас буде підпис самого поля по батькові з пробілом. Але в базі даних ми будемо звертатися до даного поля без пробілу. Тобто реальна назва поля по батькові без пробілу, а на вигляд ми будемо показувати сюди з пропуском, з пробілом. Так, дата народження. Дата нар. Аналогічно, як ви бачите, я пишу свою назву поля, видаю, що це є дата і час. Значення, ні, підпис напишу повністю. Дата народження. І тут ми ознайомимося з форматом. Тобто формат поля – це як дане поле буде відображатися нам на екрані. Можемо середній формат поля, короткий дата форми, тобто знову ж який вам підійде. Ми можемо, наприклад, взяти довгий формат, але маску вводу для введення можемо, так, зберігаємо, можемо обрати короткий формат. Тобто ми будемо вводити в саме поле ось таким методом через крапочки. Дві цифри, крапка, дві цифри, крапка і так далі. Можна побудувати таку маску вводу, навіть поставити, щоб такі символи. Ось так буде відображатися поле перед тим, як його заповнити. Наприклад, 01, 02, 2005. Ось таку масочку можемо вставити, так? Оце поняття маски вводу.
Довгий формат, хай буде. Дата народження є, значення по замовчуванню не рухаємо. Це дата народження. Також якихось правил перевірки. Ну що, можемо зробити правило перевірки, що дата народження не може бути там от щойно там, пізніше, ніж сьогоднішня дата, наприклад. Мусить бути більше, ні, менше, менше дата. Так, оту функцію ми попробуємо побудувати інакше. Значить, в нас є функції, вбудовані функції, нас цікавить дата і час, і нас цікавить, яка з функцій показує нам сьогоднішню дату. Date. Так? Повертає варіанти по дати, що містить поточну системну дату. Добре. Окей. Тобто дата народження мусить бути менша, ніж сьогоднішня. Таке правило перевірки. І, відповідно, якщо не співпадає по тому правилу, нехай нас повідомить: перевірте уважно дату народження. Своєрідно для того, щоб хто буде вводити дані, щоб лишній раз йому десь щось підказувало. Обов'язкове поле. Ну, тут вже на ваш вигляд. По суті, я би радив так, щоб ми знали всі дні народження, індексоване так, повторення дозволені, можуть бути два працівника з одною датою народження. То не рухаємо. Загальне вирівнювання є, відображати засіб. Значить, крім цього, ми можемо задати, чи буде відображатися при введенні дати ще такий невеличка кнопочка для того, щоб ми могли обирати, тобто невеличкий календарик. Тому залишаємо по замовченню так, для дат такий календарик буде. Цього нам достатньо. Дата народження є. Давайте розглянемо, що ще в нас таке цікаве буде. Довгий текст. Довгий текст, якщо ми якось полю надамо такий тип даних, він не має обмежень. Тобто ми там можемо написати цілий твір, декілька абзаців. Також має формат, підпис, значення по замовченню. Все те, що я вам коротко розказав. Дозволити нульову довжину ні. Так, число. Число, ну, наприклад, в нас оклад чи ставка працівника може бути числом. Ми вибираємо, чи це є ціле.
Наскільки ціле. Якщо оберемо байт, то дане значення може бути від 0 до 255. Якщо ціле число, від мінус 32 тисяч до плюс 32 тисяч, там приблизно з копійками, не пам'ятаю точно. Довге ціле число — це вже мільйони пішли. Одинарне значення — це невеличке число, але з десятковими знаками. Дозволяються десяткові знаки, подвійне більш точніше. Ідентифікатор реплікації — це своєрідний якийсь код придуманий буде. Для прикладу, давайте ми подивимося, що таке ідентифікатор реплікації. Так. Іваненко Іван Іванович. Дата народження. Так, а де наша дата? Чому її немає? Необхідно ввести. Нехай буде 01.02.2005. І що в нас тут? Типу даних. Не відповідає. Також не відповідає. Також не відповідає. Дату народження, якщо я розширю, ми побачимо її повністю, так як ми обрали. Ото ідентифікатор краще було зробити. Бачите, я трошки помилився. Пробуємо його зберегти. Число. Ідентифікатор реплікації. Обов'язково ні, індексовано ні. А цікаво, якби ми зробили автонумерацію. Дуже часто Access, до речі, робить такі речі. Щось не то зразу вибиває, не дозволяє, тому я видаляю даний стовбець і можу його ще раз наново створити. Id. Задам автонумерація, і тут в автонумерації індикатор реплікації. Подивимося ось тут, що таке. Ще раз поданні. Так, зберігаємо. І ось дивимося, мені автоматично сформувало якийсь ідентифікатор реплікації. Дане значення комп'ютер буде генерувати по-своєму, якесь таке велике, тобто таких рядочків, які будуть різні значення мати такого ідентифікатора реплікації, може бути ціла купа різних. Ну, є така можливість, я вам пояснюю, що така можливість є. Йдемо далі. Так, що нам потрібно ще знати? Тут нумерацію ми пробіли. Число є, дата, час. Коротко прийшлося. Грошова одиниця. Те саме, знову нам не йде. Видаляємо.
Так, будь-яке поле не має значення. Грошова одиниця — це те саме, що й число, єдине, що в кінці додається знак євро, долара, дивлячись, який ми захочемо. Грошову одиницю, наприклад. Так, кількість знаків після коми автоматично від грошової одиниці, що ми обираємо. Маска вводу. Знову ж можемо собі якусь обрати. Підпис, правило перевірки, все те саме. Тобто, по суті, грошова одиниця — це те саме число, тільки додається з гривни чи, відповідно, інша валюта. Автонумерація ми зрозуміли. Так, ні. По суті, дане поле буде мати два значення: або так, або ні. Дуже часто використовують його для кнопки типу переключатель. Квадратик, де ми можемо ставити птичку або забрати ту птичку, якщо такі потреби є. Об'єкт OLE. Як правило, даний об'єкт OLE колись співпрацював з деякими програмами для роботи з, ну, по суті, не тільки. Колись там можна було і вордівський документ вставити, але останнім часом об'єкт OLE працює лише для малюнків. Тобто, якщо я захочу фото свого працівника, я можу використати поле об'єкт OLE і його вставляти. Ну і попробуємо щось таке зробити. Так, ще що в нас є? Гіперпосилання. Ну, що це в нас є? Це, наприклад, наш працівник має свою електронну почту, свою скриньку поштову. І наберемо email. Так. Далі. Вкладення. Вкладення. Тут ми вже справді можемо вкласти якийсь документ. Наприклад, ми можемо відсканувати паспорт. Давайте так і зробимо, бо буде потрібне паспорт. Відсканувати, зберегти той паспорт в форматі PDF, документ PDF, і після того його сюди докинути в базу даних. Є така можливість. Обчислювальний. Обчислювальний, як правило, ставиться тому полю, яке залежить від якихось інших. Ну, для прикладу, якби ми будемо це використовувати але пізніше, ми будемо робити замовлення товарів чи продаж товару, і буде у нас товар, кількість, ціна, і ми обчислювальний зробимо суму. Тобто, як тільки ми змінюємо кількість і ціна, автоматично буде змінюватися сума. Ну і майстер підстановок вже вам підкажу трошки на наступному уроці. Для того мені треба вже зв'язувати. Майстер підстановок дозволяє своєрідно підставити одні значення з іншої таблиці чи якісь певні. А хоча давайте ми все ж таки використаємо майстер підстановок, бо мені, для прикладу, потрібно, я не систикс, але стать.
Тобто стать даного працівника, ну, жіноча, чоловіча, так? І відповідно ми попробуємо зробити майстер підстановок. Майстер підстановок дозволяє мені підставити в дане поле значення або з іншої таблиці чи запиту, до того ми дійдемо, або я можу конкретно ввести, які значення там можуть бути. Ми, звичайно, розуміємо, що там може бути тільки Ч і Ж, чоловіча стать, жіноча, і, відповідно, я залишаю другий пунктик. Забираю, тут пишу Ч, нижче пишу Ж. Далі обмежити списком, що обмежити записи варіантами вибору. Ну і так мають бути обмежені для цієї підстановки. Дозволити. А, кілька значень не треба, там одне єдине буде. Все. Готово. І ось тут, коли відбувся цей майстер підстановки, насправді він нам зробив короткий текст, бо Ч і Ж це насправді текст, але я поставлю на один символ. Формат вводу однаково. Ще що тут можна зробити? Маска вводу. Зараз подумаємо. Обов'язкове. Так. Дозволити нульову довжину. Ну, тут вже немає значення, бо буде вибиратися. Індексовано, сказати код. Тобто ми обов'язково маємо. І тепер дивимося в поле підстановка. Значить, у нас буде відображатися елемент як поле зі списку. Щось подібне. Я буду клацати на таку стрілочку, і в мене тут буде Ч або Ж. Можна ввести, що це є текстове поле. Джерела рядків – це список значень, конкретно які ми вводили, і ось список самих значень. Через крапку з кому можемо ввести. Приєднаний стовбець 1, кількість стовпців. Ну, це якщо б ми робили з таблицями, це поясню трошки пізніше, і приблизно розмір там того випадаючого списочку, який буде. От щось таке. Підстановочка, але більш з підстановкою пізніше попрацюємо. І давайте розглянемо вже в поданні, як це все виглядає. Зберігаємо. Правило стилісті було змінено так. Порушують нові значення, обов'язково так. А, оскільки я нічого не вводив, мені треба вже стать заповнити. Іван наш чоловічої статі. От бачите, як обирається. Фото, якщо я роблю подвійний клік, не можна редагувати зв'язану рамку об'єкту, якщо поле в базовій таблиці не містить об'єкт Олег. Це, мабуть, ми пізніше в формі попробуємо поробити. Ну і тут напишемо Іван 2005 gmail.com. Наприклад, це його поштова скринька. А тут ми можемо подвійним кліком додати і обираємо якийсь файл, наприклад, в якому ми десь там, от PDF-файл, який я попередньо приготував, наприклад, там є його відсканований паспорт. Докидуємо, окей. І мені вказує, що є вже щось там встановлене. Вставлене, так? Значок чомусь такий. А ми знову ж йдемо в подання. Фото, email, паспорт. Попробуємо ввести. Поле не обов'язкове. Спочатку так. Ось, вже паспорт у нас тут пише. Отже, саме в режимі конструктора ми можемо чітко розставити, які поля використовуються, типи даних. З вами приблизно перебіг по всіх типах даних. Так, розказав. Більш детально про майстер підстановок наступний раз. Ну і звертайте увагу, якщо ви, наприклад, справді використовуєте прізвище, ім'я, короткий текст, обов'язково вказуйте кількість символів. Бо якщо ви залишите свої поля 255 символів, по суті, база буде досить великого розміру в будь-якому варіанті. Ну, не варто таке використовувати, тому, як правило, бажано чітко вказати. Чим точніше ви вкажете розмір, тобто чим менший буде розмір, тим швидше і краще буде наша база даних в майбутньому працювати. Поки що на даний момент зупиняємося. По типах даних я вам все розказав. Дуже дякую за увагу. Підписуйтесь на канал і чекаю вас в наступному уроці.